З моменту, відколи діє програма, з квітня 2023 року, прийнято позитивно 16 рішень для ветеранів та їх дружин. Із 16 грантоотримувачів 6 в Житомирі, але Звягель 4, і по одному Коростень, Андрушівка, Коростишів, Баранівка, Ємільчине. Програма називається «Для членів їх сімей», але тут може скористатись цією програмою член сім'ї лише дружина, у випадку, якщо учасник бойових дій чоловік, а якщо учасник бойових дій дружина, то чоловік в цій ситуації. Тобто діти скористатись такою програмою не можуть. На реалізацію бізнес-ідеї в межах проєкту можна отримати до 1 мільйона гривень. Якщо ж більше 500 тисяч гривень грантоотримувач заявляє, то необхідно долучити 30% своїх коштів. Тобто грант – це 70% коштів і 30% своїх. Якщо говорити, яким чином можна розпочати процедуру щодо отримання гранту, то ця процедура розпочинається з подачі заявки у додатку «Дія». Надалі уповноважений банк, а наразі на сьогодні це Ощадбанк України, здійснює оцінку, тобто платоспроможність. Тоді вже, якщо банк оцінив, надалі до нас надходить інформація до обласного центру зайнятості. На сьогодні Житомирський обласний центр зайнятості. Ми проводимо співбесіди з грантоотримувачами, і потім уже за результатами співбесіди ми надаємо результат або позитивний, або сумнівний на Державний центр зайнятості. І в цілому Державний центр зайнятості приймає вже рішення щодо надання або не надання гранту особам, які звертаються. І надалі вже після позитивного рішення, як такі є, то вже процедура укладення договору. Це тристоронній договір між Ощадбанком, грантоотримувачем і Державним центром зайнятості. Вже спеціальний рахунок відкривається для подальшого зарахування коштів. І так починається уже грантова програма для здійснення діяльності. Важливою умовою для отримання гранту і реалізації якісної грантової програми – це створення нових робочих місць. І нові робочі місця мають бути створені в кількості від одного до чотирьох. Один, якщо до 250 тисяч гривень заявлені грантові кошти, то це створення одного робочого місця.
Від 250 до 500 – це два робочі місця, і якщо до мільйона, то вже 4 робочі місця нові мають бути створені. Якщо ж прийнято позитивне рішення і було укладення договору про надання мікрогранту, то ця можливість є одноразовою. Один раз може скористатися учасник бойових дій і один раз може скористатись дружина або чоловік такого учасника. На службу зайнятості покладено контроль виконання учасниками грантового проєкту, і саме обласна служба зайнятості контролює у межах 3 років, адже цей проєкт розрахований на 3 роки, контролює і моніторить діяльність грантоотримувачів, контролює виконання обов'язкової умови, це створення нових робочих місць, контролює сплату податків і зборів і також контролює на початковому етапі закупки цільове використання коштів, саме тих коштів, які закладені у бізнес-плані. Тобто, якщо визначено певна позиція обладнання або матеріалів, сировини, реклама, то відхилитися від бізнес-плану можливо лише за умови, якщо укладається додаткова вже угода, це через Державний центр зайнятості. І ми, бачивши цю ситуацію, бачимо той бізнес-план, обов'язково аналізуємо, що проплачено Ощадбанком, і вже дивимося, чи справді відбувається цільове використання коштів, адже саме має воно так і відбуватись, тому що грантовий проєкт і розглядається, і бізнес-ідея в цілому вивчається. Тобто не може бути, що бізнес-ідея закладена така, а вже грантові кошти хочуть використовуватись на інші цілі. Це неможливо.